Стежки мої поперечні сніги вас запали. Ліпше було, моя мила, як ми сі не знали. Ліпше було, моя мила, та ліпше, та ліпше. Бо боліла головонька, тепер болить гірше.
Та ходи, ходи, Гаврилку, та не упирайся, най на нас всі люди не зирають, як на якесь чудо, бо ще сі будуть кішити.
Йой, Явдо, не журися людьми. Най лиш сі кішить, а де я сі кішу, що маю такого безвідказного тягача. Та я, Явдошенько, голубонько, не дуже сі впираю. А де заразі чи ноги лиш не туди перебирають, то не хотять додому і ферти.
Йой, а це чого, падоньку гіренький? А що їм дома так зле? Та ми як прийдемо додому, я тебе роззую, боженьки файно вмию, юшечку вип'ю, а свого ґаздика аж на піченьку вісилю.
Ой, аж це вже не бреши. Та я коби додому прийшов, та такий буду габжений, що сі найпреш, каже. Але я, мабуть, знаєш що, на цьому пеньку трошки заторможу. Ай, додому, п'яниченька, додому, додому. Не залягай, доріженьку, нікому, нікому. Ну, а порешті кому я заступаю? Ти, дорога моя підбирачко, помаленьки збирайся до рідного пасані, а я тут трошки відпочину, покигну оцеї трошки скубатурки, та й помаленьки до вечора сі додому доплен, та й воно сі докину до тої кінцевої зупинки.
ага, Та буде вже тобі цього піла, ахій, та ж видиш, що тобі вже 7 за 8 заходить. Ще трохи голькнеш і буде тобі фертик. Ну, а як ти тут лишаєшся, то най на тебе на цім місці шлях трафить. Алкоголіку постідний, заразу пульката, п'яниця нещаслива.
Йой, Явдох, би ти знала, як чую ці слова привіту, то так сі кішу, що коло мене мій ангел захоронитель. І я ще, видно, вже недалеко від рідної хати і можу тут трошки відпочити. На добраніч, моя мила, йди додому спати. Я ще можу і відпочити, і молодість згадати.
Йой, яку молодість, шкарбане старий! Та ти сі подиви, на кого ти виглядаєш.
Ану, Якщо, ну дай ми дзеркало, най подивишся, чи пізнає Гаврилко, що мордочку свого лице.
Йо, зараз віба за слово покажу ти.
Ну то, у то дзеркало, що ти носиш з собою, дивися сама. Не маєш магазину, то не ятри душу, бо я тут заквартирую.
А пропав би-с.
І пропаду, мені що, кишко?
А не діждав би-с.
Ну і не гіжду, то і дневник ти сі маєш віддавати.
А грім би тебе.
Ой, Явдо, з громом не жартуй. Ти знаєш, як він криво заблискує. Можеш і цілити в Гаврилка, а бахнути в його ярмо.
Та найті.
Тайки, та найті, Авдошенько, голубонько, стрітимося в хаті.
Ото, Господи, яка велика радість! Гаврилочку, дорогесенький куме, гріховна мрія мого непорочного житті. Слава Ісусу!
Слава навіки Богу, а на землі мир. Ой, ой, а може, я й не вижу? Може, це тінь мара? Геть мара з моїх очей.
Та що ви, куме? Та я цілком жива і жвава. Так що ви мене можете навіть і помацати.
Що, а куди?
Ну як куди? За мою таку чарівну, витончену і ніжну.
Що, ногу?
Та Бог з вами, куме.
А що, вище?
Звичайно. Ось вам моя рученька.
Гафі, заберіть свою кавулю, що ви мені свою голоблю під ніс пхаєте? Чи ви не думаєте, що як трошки, може, випивший чоловік, то й буду вам руки лизати?
Може, й думаю, бо ми ся видить, що ви нормальний мужчина. Хоч, може, нині трохи не в формі, а руку вам даю, аби ви мали за що сій мити. І я поведу вас у чарівний світ величних мрій.
Що? До буфету? Ану, думаю, ой.
Та Бог з вами.
Гафі, нічого не вийде. У мене нині неустойка.
А що з вами таке, кумочку? Та я не вірю, що це ви. Ану, ще разок. Ану.
Гафі, а що це вами так хитає і потроює? Я би просив, аби ви ці всі гафії зібрали докупи і були готові до прийому Гаврила на груди.
О, Боже, прости, то ви, Гаврилочку, мене хочете обіймати, а я, раба Божа, готова.
Може, і хочу, але віддав нині не вийде. Це що?
А коли, мій соколе?
Я думаю, як не допровадити до рідної хати і мати з черевички увільнювати, тоді обніму й приголублю.
А вашої язви Явдохи дома нема?
Нема, Гафійко, ну нема. Де моя Явдоха заразі часі хати тримає? Вона десь давно на забаві. Ой, забаво, забавонько, шлях би тебе трафив. Мене кума веде в хаті, а я й не потрафив. Ой, бідний я, кумонько, та ж й пропащий.
Який ви, куме, пропащий, як Гафійка коло вас. Ану, помаленьки, дубові ноженьки, дубові. Вставайте, Гаврилку. Ой, ні, на коліна, бо я зачинаю ївати, як такий мужчина, як ви, передо мною на колішках опиняється. Ану, на повний ріст, о, і в добру путь. Помаленьку, помаленьку.
Гафі, а ти що ви так поважно Гаврила до ґрунту всадили? Я би захотів всі притулити до ваших грудоньок.
Та Бог з вами, куме, та який грудоньок. Та ви такий поважний, такий поважний газда.
Гавриле, а шляхи би тебе ясні та темні, а кульки би тебе скололи.
А ну ша, Явдохо, ти на кого своє піяло відкрила?
На кого?
Ти ще забула, що я в часи своєї квітучої молодості врятував тебе від безхлоп'я.
Забула?
А не діждала би була.
Але згіждала, то файно обходися зо мною. Аби кума Гафійка ще не подумала, що ти мене ні в чим не маєш.
Та що ви таке, кумасю, та такого газду.
Гаври!
А ви що тут, Гафійко?
А ви, Гафійко, що тут робите? Це ви вже, може, і скора поміч для хлопів?
Господи, збав рабу Божу від злої сили. А це чого скора поміч? Я вже довгенько коло Гаврилка вашого пораюся. Ага.
Ага. Гафійка вже мені всю утробу змонтрожила. Я вже коло неї був навіть і на гаптах.
Як, як? Ану, скажіть, Гафійко, як ви мого газду оздоровили? Може, ви вже собі у пазусі й мандрагору якусь маєте?
Та Бог з вами, кумо.
Має, бігме має.
Ну, а я що кажу? Ану, скажи, мій Гаврилочку, чим тебе ця вертихвістка так оздоровила, га?
Я добре все не ким'ю.
Ну.
Але ким'ю, що дала щось понюхати і зробила штучне воздихання.
Що, рот у рот?
Хотіла, але Гаврилкова утроба запротестувала, сволоч.
Хто Сволоч.
А ти догадайся сама.
А це чого я зволоч?
А я не казав.
Але ж подумав.
А ти, Явдо, перестань думки читати. Скажи, кого ти, кітька, сюди сі приперла і на що тобі тачок?
На що?
А, то ти з-під худібки гноєць вивозила.
Ні, я ще лиш по гноєць приїхала.
А що тут є, наші худібка?
Ага, є, бабай.
Йо, на, Васильку, на, на, на. Ходи, маленький гідикові, ходи. Ходи, маленький.
Йой, Гаврилочку, та ваша Євдоха вас за гній має.
Мене?
Ага.
Поважного газду говорить. Ой, Явдохо, би я ліпше на ногах стояв. Будеш така карана, як гаман.
Йой, не пужій мене, бо я вже й так з тобою перепужена.
Йо, я вижу, яка пелехата, аж від пустини роги стирчать. Видите, Гафійко, чиста сатана, свят, Господи,
Ой, направду вижу, Гаврилку, і така червона, як упир, коби не пукла.
Ай пукає, ото би бебехнуло.
Я тебе побукну, ти заразо польката, ти п'янице непробудна, алкоголіку нещасний, кнуре розлатий.
Ота, а ну ще, йой, як файно.
Ей, буде вже й цього.
Ні, кажи, най люди чують, як ти маєш, за яку ти маєш повагу до свого чоловіка.
Най чують.
Я так ся влютила, що м забула, що м мала все казати.
Та йдіть ви, Явдохо.
Та йдіть ви.
Я би, може, й пішла, але дуже ми шкода вашого Гаврилка, що ви його так управ'єєте.
Ага.
А він, сирота, слабоногий.
Ой, Гафійко, я вас прошу, не лишіть мені на цю заразничу Явдошище.
Не лишу.
Узьміть мені на поруки і доправте до рідного дому. А, бо Явдоха мене бігме переверне.
Най буде, Гаврилку, най буде. Сідайте. Помаленьку. Ова, вас куди, Гаврилку? Додому ци на забаву?
На забаву, конечно, Гафійко, на забаву.
Ну, то погнали!
Куди, Гафі, Гафі, куди? Гвалт, Гаврила вкрали!